Ви мене знаєте як людину, яка розвивається, просуває свою компанію через соціальні мережі. Я весь час про це говорю, я даю якісь корисні інформа... корисну інформацію, завжди ділюся тим, тими інструментами, які використовую я. І обов'язково я розповідаю, що я працюю в компанії LiveGood, і я всіх запрошую в компанію LiveGood, тому що це новий, абсолютно революційний інструмент. Це така компанія, якої не було раніше. Взагалі, це не якась там, знову ж, якась очередная, є російське таке слово, очередная е, мережева компанія. Ні, це не мережева компанія, це не якась там піраміда, не якийсь хайп, це не матричний проект. Це компанія LiveGood, це новий маркетплейс, який дає можливість не тільки купувати продукцію зі знижкою там до сімдесяти відсотків, а це компанія, яка дає можливість заробляти, заробляти за допомогою інтернету. Тому дуже важливо про це говорити. Ви мене знаєте як людину, яка розвивається за допомогою соціальних мереж. І транслюю я цю всю інформацію обов'язково в соціальних мережах. І хтось із вас може скаже, вона робить неправильно, тому що потрібно створювати там воронки продаж, потрібно людей там зацікавлювати, зігрівати, потім їх проводити там через якісь певні там алгоритми, і аж тільки в кінці, коли вивести один на один, потрібно дати людині інформацію і запропонувати бізнес. Зрозумійте, що це працює, це дійсно правильний шлях, якщо ви працюєте в будь-якій іншій компанії. А я говорю про LiveGood. Якщо я буду мовчати про LiveGood, якщо я не буду говорити про це на кожному кроці, то я просто втрачаю оту унікальну можливість побудувати свою команду якнайшвидше, тому що зараз дуже багато чують про LiveGood, дуже багато інформації, як правдивої, так і неправдивої, тому що створюють неправдиву інформацію там недобросовісні мережевики. Не про це, не суть. Сьогодні дуже важливо говорити про те, що я в LiveGood. Ви можете про свою компанію мовчати, ви можете створювати свої воронки. Але для тих партнерів, хто в LiveGood, не мовчіть і розповідайте, тому що дуже багато людей розчарувалися в своїх компаніях, розчарувалися, і їм набридло створювати постійно товарообіг, їм набридло е, постійно мотивувати свої команди, егегей, давай, вперед! А в людей банально просто немає грошей. Їм набридло тим людям, які би і хотіли навчитися працювати в інтернеті, і вони не хочуть витрачати великі гроші. Банально, в країні війна, і в людей немає великих грошей. В них немає не то, що тисячі доларів, в них немає п'ятсот доларів, в них немає триста доларів. Ми говоримо, чому ми говоримо про LiveGood? Тому що тут вхід п'ятдесят доларів. Отакий в мене спонтанний прямий ефір закінчився. Я його обов'язково продовжу пізніше, тому що я вже зайнята. Всім гарного дня. Вибачайте, що так швидко.